Книга Товита, розділ 13. Товит же з радості написав молитву й мовив: «Благословен Бог, що живе повіки, царство його триває вічно, він бо карає і милує, зводить униз аж до аду й наверх виводить. Ніхто руки його не уникне. Славіте його, діти Ізраїля, перед народами, бо як він розвіяв вас проміж ними, то там показав він свою велич. Вознесіте його перед усіма живими, бо він Господь і Бог наш, він наш Отець по всі віки, він вас карає за несправедливості ваші, і помилує вас усіх знову, та й збере вас з усіх народів, де б не були ви розсіяні. Коли навернетесь до нього усім серцем вашим і всією вашою душею, щоб перед ним чинити правду, тоді і він обернеться до вас та не ховатиме від вас обличчя свого. А тепер глядіть, що він зробив для вас, і голосно воздайте йому дяку, благословіть Господа справедливості і вознесіть царя віків. Я в землі мого заслання його прославляю, показую потугу й велич його народові грішному. Наверніться, грішники, чиніть перед ним справедливість. Хто зна, чи він не зглянеться над вами і не вчинить вам милость. Я буду возносити Бога мого, а моя душа царя неба, і вона буде тішитися з величі Його. Так нехай усі прославляють Його, нехай складають йому подяку в Єрусалимі. Єрусалиме, святе місто, Бог тебе покарає за діла синів твоїх і знову змилується над синами справедливих. Подякуй Господові добре, благослови царя віків, щоб знову храм його відбудувався в тобі з радістю, щоб усі бранці в тобі звеселились, щоб усі нещасні в тобі були люблені по всі роди навіки. Ти засяєш ясним світлом до самих кінців землі. Сила народів прийде здалека до тебе, і мешканці всіх окраїн світу до святого імені Господа Бога, з дарами в руках цареві неба. Роди родів будуть тобою веселитись, і ім'я твоє буде славне в родах повіки. Прокляті всі ті, що ненавидять тебе, прокляті всі ті, що руйнують тебе, що валять твої мури, усі, що розбивають твої башти, що палять твої доми.
Благословенні ж вічно всі ті, що тебе будують. Тож радуйся і веселись на дітей праведників, бо вони всі зберуться й благословлятимуть Господа справедливих. Щасливі ті, хто люблять тебе. Вони будуть радіти твоїм миром. Щасливі ті, що плачуть над твоїм нещастям, бо будуть веселитись над тобою, побачивши всю твою славу, і радітимуть вони навіки. Благослови, душе моя, Господа, великого Царя, бо Єрусалим буде відбудований, а в місті його житло на всі віки. Який же я буду щасливий, коли останок мого роду побачить твою славу й подякує цареві неба. Єрусалимські брами будуть збудовані з сафіру і смарагду, а всі твої мури з самоцвітів. Башти єрусалимські будуть збудовані з золота, а їхні вали – з щирого золота. Майдани в Єрусалимі берилом і антраксом, і каменем офірським викладені будуть. Брами єрусалимські веселих пісень заспівають, а всі його доми скажуть: «Алілуя! Благословен Бог Ізраїля!» А благословивши тебе, благословитимуть святе ім'я повік віки.